Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми підбиваємо підсумки політичного тижня разом з народним депутатом України, представником Радикальної партії у парламенті Ігорем Мосійчуком. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Я вас вітаю, вітаю глядачів.
Неоднозначна оцінка на початку цього тижня пролунала з адміністрації президента щодо роботи парламентської більшості. Лише п'ять відсотків виконання коаліційної угоди та, власне, передвиборчих обіцянок. Як ви ставитеся до такої оцінки, зокрема, і своєї роботи, чи погоджуєтеся із нею?
Ну, я б порадив би адміністрації президента слідкувати за виконанням в першу чергу своїх обіцянок і своєї передвиборчої програми президента, тому що, як на мене, то там взагалі нуль цілих один відсоток виконано. Але щоб не нагнітати ситуацію, скажу так, є недоліки, звичайно, в роботі парламенту. Перш за все, це стосується регламенту, це стосується великих перерв в роботі парламенту, це стосується неефективності роботи деяких комітетів, що ми бачили наприкінці останнього парламентського тижня. От, але, власне, парламент є новим. Дуже багато людей, які прийшли вперше в парламент, а дехто в політиці зовсім недавно. Тому я б не давав такої оцінки. Ну і різні політологи по-різному оцінюють. От я не розумію, чим вже не вгодив парламент адміністрації президента, якщо вони дають найнижчу оцінку.
Ну, щоб бути максимально об'єктивним, для парламенту, який працює кілька місяців, попереду ще понад чотири роки, от п'ять відсотків. Це замало чи, чи цілком нормально?
Це замало. І вчора були оприлюднені, наприклад, Комітетом виборців України чотирнадцять відсотків, іншими там.
Тобто це суб'єкт, більш суб'єктивні оцінки.
Це більш суб'єктивні оцінки, я не знаю, Шимків по якій формулі обраховував цей відсоток. Я ще раз скажу, хай прослідкують і прозвітують про продаж Липецької фабрики, про е, закінчення війни за місяць, про е, продаж п'ятого каналу. Ну, таких питань багато. Тому не потрібно шукати поліно в оці іншого, якщо в самого тридцять полін торчить.
Відсутність часових обмежень для більшості пунктів коаліційної угоди. На вашу думку, це було навмисно зроблено, чи треба якісь часові обмеження встановити?
Воно то й треба, але вони мають бути реалістичні з урахуванням регламенту, про що я вже говорив, і функціонування парламенту. Тому що по деяким навпаки є часові, вони не виконані. А чому? Тому що вони занадто малі були поставлені. Ще раз повторюсь, багато з тих, хто писав навіть коаліційну угоду в парламенті вперше. І роботу парламентського механізму побачили вживу вже після написання угоди.
Головні досягнення коаліційної роботи для вас за оцей період?
Ну, це перш за все закони, які сприяють обороні держави. Це е, скасування спецпенсій, це е, те, що вдалося побороти бажання Кабміну підняти пенсійний вік, це е, закон про акціонерні товариства, згідно якого в державну власність перейдуть підприємства, е, якими користались олігархи і не сплачували до державного бюджету. І тут не потрібно говорити про одного олігарха, а треба застосовувати закон як інструментарій до всіх, тому що, ну, як принаймні те, що я володію інформацією, то три олігархічні групи користуються в різних галузях української економіки ситуацією, яку виправляє, власне, закон про акціонерні товариства.
Що за цей період мало б бути зроблено, але не було єдності всередині коаліції? Які найбільш суперечливі питання поки ще не вирішені?
Ну, я б не говорив навіть, що не дали суперечності, я б сказав, наприклад, млявість Кабміну не дала можливість ухвалити закон про національну поліцію і почати реформування Міністерства внутрішніх справ, що є, ну, надзвичайною вимогою виборців, вимогою суспільства. Не вдалося, знову ж таки, думаю, що це недоопрацювання і парламенту, і Кабінету міністрів, і президента як одного з можливих ініціаторів законотворчості. Маю на увазі закон про місцеві вибори. Це дуже важливо. Президент вчора наголосив, я його підтримую в цьому, що згідно, вибори відбудуться згідно Конституції, тобто восени цього року. Але ми чітко для себе і для суспільства заявили, що вони відбудуться по новим виборам, по новим правилам, по е, пропорційній системі, по відкритим спискам. Для того, щоб запустити цей механізм, необхідно ухвалювати закон про вибори, ну, хоча б до кінця е, травня.
Тобто невеликий, але час ще є.
Невеликий, але час є. Е, але тут же ж скажемо, що є маса і зайде маса зараз законів, які необхідно ухвалити, а тиждень досить короткий, потім будуть пасхальні дні, буде е, травневі дні, і парламент знову буде паралізований. Тому я ще раз скажу, що позиція нашої політичної сили, Радикальної партії, внести зміни до регламенту. Досить гуляти. Є Великдень, зрозуміло, що на Великдень, але е, розтягувати Великдень на тиждень чи два, ну це вже якби е, не зовсім вірно. Так само і з травневими днями. Тому якби будемо наполягати на внесенні змін до регламенту в частині покращення ефективності роботи парламенту.
Якщо говорити про передвиборчі обіцянки Радикальної партії, чи йдете ви за якимось графіком, чи вкладаєтеся у строки?
Е, Ми не йдемо за графіком, ми маємо свої дороговкази, ми їм е, слідуємо, е, можливо, е, змінюємо напрямки. Чому? Тому що політика – це, знаєте, як кажуть, тонше, ніж комарик цей. Тому е, ми відслідковуємо ситуацію в міжнародній політиці, внутрішньому суспільному житті і вже коригуємо свої. Але від самої програми, від самих тезів, від того, що ми обіцяли, ми не відступаємо, ну і виконуємо по мірі можливості. Зараз в Раду нами внесено законопроект про е, конфіскацію майна країни-агресора. Це є одна із наших передвиборчих обіцянок е, суспільству, що ми захистимо український ринок від агресорів, від агресора, від російських компаній, які, по суті, в часі війни користаються всіма пільгами.
Ну, буквально в одному з останніх ефірів лідер вашої фракції Олег Ляшко сказав, що це є пріоритетом для партії, і, але всередині коаліції немає єдності по цьому питанню. Зокрема, Народний фронт в обличчі Вікторії Сюмар е, підтверджує, що буде єдність по цьому питанню. От як ви будете дожимати це питання?
Будемо проходити парламентську процедуру по пришвидшеному варіанту і будемо дотискати. Це насправді дуже важливий закон. Зараз навіть в міжнародній м, політиці нам необхідний він. Чому? Тому що Захід говорить, ми вам допомагаємо, ми вводимо санкції, страждає наша економіка. А вони, ті, проти кого ми їх вводимо, працюють у вас. От. Перш за все, цей закон буде направлений проти е, крупних, проти олігархічних власників російських в Україні.
Мається на увазі бізнес російський.
Так, це Григоришин, це Бабаков, обленерго частина, це велика частина, це Костянтин Малофєєв. Тут взагалі унікальна ситуація. Стратегічне підприємство в місті Хорол Полтавської області, яке виробляє єдине в країні дитяче харчування, малятко, належить російському олігарху. І йде війна. А цей олігарх спонсує Гіркіна, який в нього був керівником е, служби охорони, Бородая, який у нього був піар-менеджером, і спонсує Руську православну армію, яка вбиває наших хлопців на Сході. Це неприпустимо.
А чому є всередині коаліції противники е, такого рішення? Які їх аргументи?
Е, ну, противників дуже небагато. Е, основні противники, на жаль, в президентському блоці, е, можливо, тому що в них є бізнес, або вони пов'язані з російським бізнесом, бояться порвати, ну, ці зв'язки.
Тому що можуть бути санкції у відповідь.
Так, але е, хочу наголосити, що лідер Радикальної партії е, на тижні мав зустріч з президентом, і президент висловив свою думку щодо підтримки цього закону. Е, Десь через е, добу почались події на Липецькій фабриці відомі. Ну, ми думаємо, що це відповідь росіян.
Загалом всередині коаліції, наскільки вам, вам особисто комфортно працювати, наскільки вона є монолітною? От знову ж таки Олег Ляшко нещодавно заявив, що йому недостатньо комфортно всередині коаліції. Чому?
Мені також недостатньо комфортно. Чому? Тому що в коаліції різні люди з різними поглядами, і часто ці погляди суперечать навіть нашій ідеології, нашому світосприйняттю, нашим поняттям про життя. І... Але країна перебуває в стані війни, і ми не можемо дозволити собі розкоші розколювати е, середовище революції, те, яке вийшло з Майдану, з Революції Гідності. Не маємо права ні перед загиблими, ні перед тими, хто зараз захищає країну, цього робити. Тому е, доводиться миритись, доводиться шукати компроміси, наскільки це можливо. Якщо неможливо, ми не голосуємо. Це, ну, видно було по деяких принципових питаннях. От. Але все ж таки в більшості своїй вдається знаходити той компроміс на користь України.
Ініціатором розколу коаліції Радикальна партія не буде. Ви будете по максимуму.
Ні. Ні, ми будемо докладати максимальних зусиль, щоб коаліція працювала, щоб коаліція е, переформатувала уряд, тому що це запит суспільства також.
І запит самої коаліції, тому що ми вже бачимо, що ряд міністрів працює вкрай неефективно і потрібно уряд переформатовувати. Але це не привод для розвалу коаліції, це привод для дискусії, для роботи над помилками. От, е, тому що наші партнери, які пропонували деяких міністрів, ну, на жаль, зараз намагаються перекласти відповідальність виключно на прем'єра е, і тому подібне. Ні, ми всі, ми коаліція, ми голосували за цей уряд, ми несемо відповідальність, і ми маємо переформатувати його, щоб він став в рази ефективніше. В принципі, от таке от бачення е, існування, ну і функціонування в найближчий час коаліції, хоча м- сама законодавча ініціатива в коаліції досить слаба. Одиниці депутатів, одиниці депутатів працюють по тих напрямках, ну, е, яких є. А в більшості своїй розглядаються або напрацьовані комітетами е, законопроекти, де спільно депутати випрацювали, або Кабмін. А ті в більшості свої законопроекти, які подаються одинично колегами, ну, на жаль, ну, не є наскільки ефективними.
Досить резонансна заява лідера вашої фракції о, стосовно того, що Радикальна партія виступає за відновлення смертної кари. Наскільки це відповідає ідеї, ідеям взагалі вашої політичної сили, наскільки це збігається з європейськими цінностями?
Е, ну, якщо говорити про європейські цінності, то це не збігається з нинішніми європейськими цінностями. Але в той же час мусимо усвідомити, що йде війна. І що ми мусимо поставити е, чіткий е, заслін е, розумінню тому, що в часі війни зрада є злочин, який карається найбільше. Е, вбивство людей – це є злочин, який карається найбільше. Ми мусимо зупинити, показати суспільству червону картку, що хто буде переходити певну межу, він буде каратися.
Чи під, має підпадати під це о, факти, терор, терористичні факти, які
В першу чергу. В першу чергу, і саме цим і викликано бажання повернути смертну кару, тому що, е, на жаль, маємо величезну кількість як і доморощених, так і в першу чергу закордонних терористів, які потрапили на нашу територію. І якщо ми їх зараз почнемо закривати на пожиттєве ув'язнення, боюсь, у нас в бюджеті коштів їх утримувати не вистачить.
отримувати?
Тим більше, треба віддати е, Путіну належне, він відправляє сюди біосміття з Російської Федерації, яке абсолютно е, якщо не брати кадрових військових, яке абсолютно там не потрібне йому, не потрібне суспільству їхньому. Він його відправляє сюди. Вони шкодять нам, і в той же час він його позбавляється. Тобто в нього така от, этот самий, да, подвійна користь.
Подвійна користь.
Ну, наві... ми його що, будемо у в'язницях колекціонувати? Ні. Ну, от тому ми і виходимо. Плюс, ефективно, боротьба з корупцією може бути, коли людина буде відчувати занесену сокиру над її шиєю. Бо навіть великі терміни, ну, як ми бачимо, закінчуються великими сумами за звільнення.
Те, що відбулося цього тижня у Києві, чи варто надавати цьому вибуху серйозне значення і взагалі ймовірність антитерористичної операції в столиці, як ви оцінюєте?
Ну, перш за все, хочу звернути <clears throat> увагу Служби безпеки України на превентивні заходи. Вони досить великі і так є, але, мабуть, ще недостатньо, раз, ну, відбуваються такі вибори, вибухи. Е, у нас є проблема. У нас наближається дев'яте травня. Це день, напередодні якого відбувається загострення кремлівської шизофренії. Воно нав'язується суспільству, не йде поминання і згадування воїнів, які загинули, дідів, які загинули.
Більше йде активізація протиріч суспільства.
А, а, бі, а більше йде активізація протиріч, активізація пропаганди цієї е, російської. І, відповідно, е, можуть бути е, інциденти. А якщо врахувати, що такі негідники, як Петро Симоненко, закликали в Москві е, росіян їхати в Київ на першотравневу демонстрацію, ну то може бути все. Тому я підтримую ес бе у, я звернувся в ес бе у, і це за моєю заявою Симоненка викликають на допит.
Тобто це ви посприяли саме,
Ну, я написав, звернувся, депутатське звернення, що людина в Москві закликає антиукраїнські заклики і заклики до масових заворушень в Києві.
якими, на вашу думку, мають бути наслідки, зокрема для Петра Симоненка?
Ну, його викликають на допит. Думаю, що наслідки мають бути арешт, тому що ця, цей громадянин і його політична сила сприяли проведенню референдумів в Д Н Р, Л Н Р. Це є стовідсоткові докази. Я сам затримував членів ка пе у, які проводили цей референдум, з бюлетнями, вилучали, ес бе у документувало, тобто є всі докази.
Е, вони фінансували це, їхні члени це робили. Нещодавно затримано дві терористичні групи в Дніпропетровській і Одесі, які також складались з комуністів, які вчиняли вибухи в Одесі і Дніпропетровську. Я не виключаю, що і київський вибух пов'язаний з діяльністю цієї партії. Я думаю, що Ес Бе У
Чи будете ви ініціювати якісь рішення, зокрема, по, по всій комуністичній партії?
вже воно ініційоване. По-перше, уряд вносить на цьому тижні законопроект про декомунізацію, про заборону комуністичної і нацистської символіки ідеології. По-друге, ми спілкувалися з міністром юстиції, який збирається вжити активних і вичерпних заходів до суддів, які граються з забороною компартії. Вони просто не розглядають справу. Якби вони відмовили, це було б зрозуміло, ну логічно. А коли вони не хочуть розглядати справу, то це наштовхує на багато думок. Суд має, і взагалі за одним із головних викликів суспільства зараз і запитів, це є судова реформа. А судова реформа без персонального очищення судової гілки влади неможлива. І намагання через комітет судочинства запхати в сесійну залу близько ста п'ятдесяти суддів, які е, приймали рішення по учасникам Революції Гідності, фальшували. Е, близько тридцяти, які замішані в рейдерських захопленнях, про що відомо. І навіть двох громадян Російської Федерації інакше як цинізмом не назвеш. Е, комітет правосуддя відкидає це. Вища кваліфкомісія суддів намагається запхати знову. Ну, це, ми так далеко не зайдемо. Тому я все більше і більше схиляюсь до того, що дійсно, як деякі колеги кажуть, потрібно звільнити всіх сім тисяч вісімсот суддів і набрати абсолютно нових людей. Тим більше, як кажуть, на лаві запасних людей достатньо.
Маємо завершувати дуже коротко. Цього тижня ви відвідали регіони, які вимоги озвучені на місцях, що Радикальна партія буде ініціювати в парламенті?
Так, відвідав Полтавщину, відвідав Рівенщину. Стосується дву, трьох речей. Тарифів, основні запити, медичного забезпечення і діяльності правоохоронних органів. В зв'язку з цим ми будемо, перше, вимагати звіту голови чи виконуючого обов'язки ен ка ер е стосовно чому відбулося таке різке в сім разів підвищення тарифів.
Друге, ми будемо контролювати медичну так звану реформу, тому що там намагаються гратись на місцях з нею. Ну і третє, це вже стосується комітету, в якому я працюю, ми будемо активно працювати над законом про національну поліцію і, відповідно, люстрації до міліції, яка діє зараз.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був заступник голови Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, народний депутат України Ігор Мосійчук. Залишайтеся на парламентському і далі.